Приповісті Соломона, розділ 18. Людина, яка бажає відлучитися від друзів, шукає приводу, вона повсякчас буде в погорді. Той, кому бракує розуму, не має потреби в мудрості, оскільки він радше керується безумством. Як тільки безбожний зануриться в глибочінь зла, він нехтує всім, і навідується до нього непошана і зневага. Слово в серці людини, мов глибока вода, ріка і джерело життя вирують. Недобре бути в захопленні від безбожних так само, як і несправедливо перекручувати правду на суді. Губи нерозумного доводять його до зла, його зухвалі уста накликають смерть. Уста нерозумного – це його погибель, а його губи – пастка для його душі. Ледачих гне додолу страх, а душі жінкоподібних чоловіків голодуватимуть. Хто себе не виправить у своїх справах, той брат свого мучителя. Господнє ім'я у величі сили, тож праведні, які линуть до нього, отримують велич. Маєток багатого – це укріплене місто, а велика його слава дає велику тінь. Перед знищенням стає гордим серце людини, а перед прославленням воно стає покірним. Коли хто відповідає, перш ніж вислухає, такому ганьба і сором. Розумний слуга гасить гнів людини, а хто підтримає малодушну людину? Серце розумного здобуває знання, і вуха мудрих шукають розуміння. Дарунок людини поширює її володіння і садовить її поряд з можновладцями. Праведний є власним обвинувачем у вступній промові на суді, та нападає обвинувач і сам стає оскарженим. Жереб кладе край незгоді і між володарями визначає границі. Коли братові допомагає брат, тоді він стає як добре укріплене високе місто, сильний, наче збудований на міцному фундаменті царський палац. Плодами своїх уст людина наповнює своє черево, плодами своїх губ вона насититься. Смерть і життя у владі язика. Ті, хто над ним панує, споживатимуть його плоди. Хто знайшов добру жінку, знайшов милість, і від Бога він отримав радість. Убогий розмовляє благально, багатий же відповідає зухвало. Бувають друзі, що провадять до загибелі, але є друг, який прихильніший, ніж брат.
Послання до євреїв, розділ 12. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко обплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом, і забули про заклик, що звернений до вас, як до синів. Сину мій, не нехтуй Господніми картаннями і не падай духом, коли він докоряє. Адже кого Господь любить, того й карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться, як із синами. Хіба є такий син, якого батько не картає? Якщо ж ви залишаєтеся без картання, якого зазнавали всі, тоді ви незаконні діти, а не сини. До того ж ми мали наших тілесних батьків, які карали, і ми соромилися. То чи не значно більше повинні коритися Отцеві духів, аби жити? Ті на короткий час нас карали, коли вважали це за потрібне, а це для нашої користі, щоб ми стали учасниками Його святості. Усяке ж покарання в даний час не здається радістю, але смутком, та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності. Тому випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоб виправилося. Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився, аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча зі слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятися. Адже ви приступили не до гори, до котрої можна доторкнутися, ні до палаючого вогню, і хмари, і темряви, і бурі, і звука сурми, і голосу мови. Його почувши, вони просили, аби більше не звучало до них слово, тому що не могли знести наказу. Коли б і тварина доторкнулася до гори, то нехай буде побита камінням. І таким страшним було те видовище, що Мойсей сказав: «Я наляканий і тремчу».
Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до небесного Єрусалима, до десятків тисяч ангелів, до торжества, до церкви первістків, записаних на небі, до Бога, судді всіх, до духів праведників, які досягли досконалості, до посередника Нового Завіту, Ісуса, і до крові очищення, яка краще промовляє від крові Авеля. Пильнуйте, аби не відректися того, хто говорить. Якщо ті, котрі зреклися того, хто пророкував на землі, не уникнули кари, то тим більше ми, коли зрікаємося того, хто з неба, і голос якого тоді захитав землею, і який тепер обіцяв, кажучи: «Ще раз я захитаю не тільки землею, але й небом». Оце «ще раз» означає заміну того, що хитається, як такого, що створене, аби залишилося непохитним. Тому, одержуючи непохитне царство, маємо благодать, якою служимо до вподоби Богові з побожністю і страхом, адже наш Бог – це нищівний вогонь. Книга Йова, розділ 13. Ось це побачило моє око і почуло моє вухо. І знаю те, що і ви знаєте, і я не є дурніший за вас. Ні, але ж я говоритиму до Господа, оскаржу перед Ним, якщо бажає. Ви ж неправедні лікарі, й усі лікарі хвороб. Нехай буде, щоб ви мовчали, і це вам стане мудрістю. Послухайте звинувачення моїх уст і сприйміть суд моїх губ. Чому не говорите перед Господом, а говорите перед Ним лукаве? Чи ви ухиляєтеся? Ви ж самі стали суддями. Добре ж, якщо би дослідив вас, бо хіба ви, чинячи все, пристали до нього? Далеко не менше звинуватить вас. Якщо ж і потай зважаєте на обличчя, чи не його страхи закрутять вами, а страх від нього не нападе на вас? Ваша хвалькуватість стане подібною до попелу, тіло ж глиняним посудом. Замовкніть, щоб я говорив, і спочину від гніву, взявши моє тіло в зуби, а мою душу покладу в руку. Якщо на мене сильний покладе руку, оскільки і почав, скажу і оскаржу перед ним. І це мені буде на спасіння, бо перед нього не ввійде омана. Послухайте, послухайте мої слова, бо сповіщу вам, які слухаєте. Ось я є близько мого суду, я знаю, що виявлюся праведним, адже хто є той, який змагатиметься зі мною? Бо тепер замовкну і зникну. Дві речі хай мені будуть, тоді не сховаюся від твого обличчя. Відніми від мене руку, а твій страх хай мене не жахає.
Тоді ти закличеш, і я тебе послухаю. Чи ти скажеш, і я дам тобі відповідь. Які є мої гріхи і мої беззаконня? Повчи мене, які вони є. Чому ти ховаєшся від мене, вважаєш мене твоїм противником? Чи ти боятимешся, наче листок, потрушуваний вітром, чи спротивишся мені, наче траві, яку несе вітер? Адже ти написав проти мене зло, ти ж мене оточив гріхом молодості, помістив мої ноги в колодки, ти ж стеріг усі мої діла, дійшов ти до підошов моїх ніг. Я, наче те, що старіється, подібно до бурдюка, чи так, як одяг, поїдений міллю. Книга Йова, розділ 14. Адже смертна людина, яка народжена від жінки, має коротке життя і повна гніву. Або вона відпала, наче цвіт, що відцвів, зникла, наче тінь, і не затрималася. Чи не слово цього звершив ти, і цього ти зробив, щоби прийшов із судом перед тебе? Бо хто на суді буде чистим від нечисті? Але ж ніхто. Хоч і один день його життя на землі, а його місяці пораховані в нього, ти поклав на час, і він не переступить. Відійди від нього, щоб замовчав, і мав задоволення від життя, наче найманець. Адже є надія для дерева, бо якщо буде зрубаним, ще зацвіте, і галузки в нього не бракуватиме. Бо якщо постаріє в землі його корінь і його пень на камені помре, то зацвіте від запаху води і зробить жнива більше, ніж молодий саджанець. Чоловік же, померши, відійшов, смертна людина, упавши, більше не існує. Адже в часі помирає море, і ріка, опустівши, висохла, а людина, заснувши, не встане, доки лише небо буде зшите разом, і вони не збудяться зі свого сну. Хіба ж не краще ти зберіг би мене в аді, сховав би мене, доки не спинився б твій гнів, і признач мені час, в який мене згадаєш. Адже якщо чоловік помре, чи житиме, закінчивши дні свого життя, чи терпітиму, аж доки знову буду? Тоді покличеш, а я тебе послухаюся, діло ж твоїх рук не відкинь. Ти ж почислив мої задуми, і тебе не омине жоден із моїх гріхів. Ти ж запечатав мої беззаконня в торбі, позначив, якщо я в чомусь несвідомо вчинив переступ. І лише гора, падаючи, розсиплеться, і камінь постаріє на своєму місці. Вода злизала каміння, і води затопили низини пороху землі. І ти знищив очікування людини.
Ти його скинув до кінця, і він відійшов. Ти йому наставив обличчя і відіслав. І якщо його сини стали численними, він не знає, і якщо стають нечисленними, він не свідомий того. Але тільки його тіло відчувало біль, і його душа плакала.